Річниця Свята українського словника. В далекому дві тисячі шостому році я, Панченко Сергій Федорович, разом з Національною академією наук України, Українським мовним інформаційним фондом Національної академії наук України на чолі з академіком Широковим, а також з великим колективом науковців вирішили збудувати в місті Києві у сквері спеціалізовану книгарню словників. Вона така єдина не тільки в Києві, а й в Україні. Тут ви можете подивитись і придбати велике різноманіття словників. Також ми вирішили започаткувати Свято українського словника з метою популяризації української мови. Але ж ми знаємо, скільки людина знає мов, стільки разів вона й людина. Тому сьогодні ми святкуємо дев'яту річницю Свята українського словника. Оголошую відкритим. Шановні друзі, хвилинку. Оркестр.
Кожному по словнику.
Святковому маршу.
На місце постійної дислокації під оплески гостів кроком руш! Зараз слово надається директору Українського мовно-інформаційного фонду Національної академії наук України академіку Широкову Володимиру Анатолійовичу.
Так, дорогі друзі, ну, по-перше, вас я щиро вітаю зі святом. Дай вам всім Боже, я тут підготував промову, невеличку, десь хвилин на сорок, може на п'ятдесят. Але, значить, прийшов до нас, хто б ви думали, сам Дмитро Павличко, народний поет України, герой України, якого ми всі знаємо, шануємо і любимо, і з дитячих років співаємо його пісню. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Я прошу до слова Дмитра Васильовича. Дмитро Васильовичу, кажіть, говоріть скільки хочете. Давайте я вам потримаю.
Я вітаю вас. Я не знаю, як це сталося, я не встиг підійти. Я просив би був, якби я був, підійшов до цього диригента, то я б сказав, от дадуть мені слово, заграйте «Гей у лузі червона калина», тому що є у нас два гімни України. Ще не вмерла Україна. І є пісня, яку співали козаки Богдана Хмельницького, коли йшли на Варшаву. І потім у, уже на початку двадцятого століття ця пісня стала піснею січових стрільців. «Гей, у лузі червона калина». Це пісня, яку, якою ми мали починати. Ну я не буду співати сам, але хочу згадати нам, що є у нас дві сили, як сказав Іван Франко. Пісня і праця – великі дві сили. Але є ще третя сила, коло якої ми найближче сьогодні стоїмо. Це наша мова.
Ми сьогодні на святі словника. Кого ж треба першого згадати? Та Бориса Грінченка треба згадати, тому що у дев'ятнадцятому столітті звичайна людина із Чернігівщини, з Чернігівщини, він був письменником, писав прозу, писав вірші, але все найкраще, що він зробив, і вирівнявся своїм іменем до імені Франка і Шевченка. Він став великою людиною, бо він нам зробив чотирьохтомний перший словник української мови. Усі наші письменники, які знають добре, вони не можуть жити без Грінченка, без його словника, тому що там у невеликому цьому масштабі, бо там лише тисячі, кілька, а українська мова взагалі не злічена, ми не знаємо, скільки вона має слів. Широков пропонує нам сьогодні п'ятий том свого видання. Ось він. У п'ятому томі починається з словом зв'янути, зв'янути, тобто зів'янути, зів'янути. Починається, тобто це Z. Це ще далеко до кінця, але це вже близько, це початок ще. Оце ще значить, у цьому двадцятитомнику ми будемо мати у, у скільки разів більше, як у Грінченка, нашої, нашої лексики. Невідомо, але це тисячі разів. Тисячі разів. Але це не буде. Це не буде повний словник української мови. Його наші наступні покоління будуть писати і складати, бо наша мова українська, і це визнано не нами, а світовими лексикографами, вона є така ж велика і могутня, як найбільш розвинені європейські мови. Ми можемо українською мовою сказати те, що майже неможливо сказати будь-якою іншою мовою. Ми тяжко не можемо російською мовою сказати дуже багато українських слів. І ви прийдіть додому і самі подумайте над цим, як сказати дуже чемний, чемненький і чемнесенький. Як ви скажете це російською мовою? Як ви скажете багато інших слів будь-якою великою мовою, французькою чи англійською? Я знаю мови. Я перекладав з багатьох, багатьох мов. І я Я сьогодні встав за стола, я прийшов до вас, що я робив? Я перекладав сьогодні вірші Ярослава Івашкевича, великого польського поета, який вродився в Україні, виріс в Україні, і багато його творів, геніальних творів, яких шанує Польща і цілий світ, вони присвячені Україні. І я бачу, які, як він українське слово втягував у польську мову.
Шановне товариство, я вже багато років є директором Інституту літератури імені Шевченка Національної академії наук України. І цей інститут тим е, дорогий для мене і, я думаю, для всієї України, бо в цьому інституті зберігаються майже всі рукописи Тараса Шевченка. І нещодавно, в цьому минулому році, інститут завершив разом з іншими інститутами дванадцятитомне видання творів Тараса Шевченка. Шість томів – це літературна його спадщина, і п'ять томів – це мистецька спадщина Шевченка. І, ясно, і, що, і дванадцятий том – це такий том довідковий, де описується е, життя і, і, і життя, життєвий шлях Тараса Шевченка. Чому я згадав Тараса Шевченка? Тому що ми розуміємо, що завдяки Шевченкові, його поетичній творчості, Україна почала усвідомлювати себе як нація, яка володіє унікальним багатством, володіє мовою, мовою, яка сьогодні для нас особливо дорога і важлива. Пам'ятайте у Шевченка як? Ну що б здавалося б слова? Слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Так от, ви знаєте, Біблія починається з чого? Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І сьогодні світ, вчені не можуть, вони досліджують, і ми знаємо, як зародилося життя на землі, але ніхто не може пояснити, як з'явилася мова.
І це є справді велика таємниця, таємниця, яка, безперечно, пов'язана з якоюсь високою духовною силою, яку ми говоримо, згадуємо як Господь, як Бог. Так от, ми, українці, володіємо справді унікальним багатством. Ці п'ять томів, які перед вами тут стоять, це перші п'ять томів майбутнього двадцятитомного словника української мови. І це велика робота. І виявляється, що цей словниковий потенціал української мови невичерпний. І я переконаний, що неможливо і навіть ті двадцять томів буде вмістити все те багатство мови, якою володіє наш народ. І ви відчували сьогодні, коли виступав наш прекрасний поет Дмитро Павличко, але яку колосальну перекладацьку діяльність він здійснив за своє життя. Це унікальний, унікальний набуток, бо він приніс через українську мову у нашу культурну, духовну свідомість, приніс те багатство, яким володіє людство, передусім багато в чому європейські країни. І ми повинні навчитися і зберігати цю мову, все робити для того, щоб її підносити престиж. І це залежить від нас, від кожного з нас. Якщо ми будемо з гордістю нести українське слово, я переконаний, що це буде великим будівничим фактором встановлення української нації і зміцнення української держави. Слава українському слову, слава Україні!
Значить, нас, е, е, до нас прийшов ще один академік з прекрасним прізвищем. Прізвище в нього Гринченко. Не Гринченко, правда, а Гринченко Віктор Тимофійович. Я йому слово надаю.
Ну, дорогі друзі, я не чекав, що мій колега надасть мені слово. Більш того, я вже змирився, що після виступу Павличка я взагалі буду виглядати якось, може, і недоречно на сьогоднішньому святі, тим більше, що я не належу до того, до тієї частини нашого е, суспільства, яка вважає себе не, не гуманітаріями. Знаєте, Але слухаючи це все, спостерігаючи за вашою реакцією і навіть маючи на увазі те, що сказав е, е, Широков, що от і я став жертвою то, е, того насилля, яке здійснювалося над українською мовою. Це вірно. Бо чотири перших класи я вчився відразу після війни, то Ольга Степанівна Колісник, яка була моєю вчителькою, запам'яталася мені на все життя. Вона ніколи не називала мене Грінченко, тільки Грінченко. І зараз так виходить, я весь час це згадую, але вже, ви знаєте, що боротися вже не, не, немає сил. Вже всі звикли, що я Грінченко, ось і Широков теж. Але, знаєте, на сьогоднішньому святі я хотів би, ну, з таким коротеньким е, зауваженням, звертаючись до кожного з вас. Да, дійсно, і ми бачили з вами зараз робота окремих представників українського суспільства, особливо поетів, оце зараз як пан Дмитро. Це величезна робота, якою утверджується, поповнюється, емоційно збагачується українська мова. Кожне українське слово, воно в процесі життя, в процесі спілкування набуває особливої емоційної окраски, збагачується тим українська мова. А я хотів би звернутися до і до себе, і до кожного із присутніх. У нас є можливість внести суттєвий внесок в те, щоб наша рідна мова далі розвивалася, збагачувалася. Але хочу вам сказати, не за рахунок тих слів, які дуже часто, на жаль, ми можемо слухати на вулиці. Я їхав сюди тролейбусом зараз, от з Софіївської площі. І, здається, досить проста ситуація, але скільки поганих слів можна було почути. І, і, особливо мене дивує, що студенти, коли я там підходжу до сучасних вузів, дуже часто вживають слова, ну, до яких я не звик. І я прошу кожного із нас, давайте конкретною роботою, повсякденною роботою, зверненням до друга, до дружини, до чоловіка будемо зберігати нашу мову. І дай нам Бог сил для того, щоб кожен із нас, нас міг успішно це робити. Успіхів нам!
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, мої щасливі і сумні, мої щасливі і сумні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.